Всім привіт! Готуємо базовий ванільний бісквіт. Цей бісквіт дуже повітряний, ніжний та крихкий. В металеву миску вбиваємо 3 яйця, додаємо 80 г цукру, також 5 г ванільного цукру за бажанням. Збиваємо яйця спочатку на маленькій швидкості міксеру. Після того, як починають з'являтися бульбашки, починаємо збільшувати оберти міксера поступово до максимальних. Не припиняючи збивати, збиваємо приблизно 7-10 хвилин. Маса повинна збільшитись в 3-4 рази. Також, коли яєчна маса стікає з вінчиків, повинна залишати стійкий слід на поверхні. Додаємо борошно 80 грамів, також 2 грами розпушувача. Починаємо обережно вимішувати лопаткою знизу вверх, піднімаючи борошно наверх та розтрушуємо його, щоб воно не комкувалося в яєчній масі. Якщо погано його вимішати, після випікання бісквіту сухі згустки борошна впадуть всі на дно. Бісквіт буде дуже вологим та осяде. Якщо добре вимішали, маса повинна бути однорідною та добре стікати з лопатки, тримаючи форму, як показано на відео. Підготовлюємо форму, застилаючи пергаментною бумагою дно. Потім виливаємо готове тісто в форму. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 25-35 хвилин до сухої зубочистки. Готовому бісквіту даємо охолонути, потім замотуємо в харчову плівку та кладемо в холодильник на 2-3 години, щоб він повністю охолов. Після цього починаємо розрізати. Як бачите, вийшов дуже гарний, м'якенький, повітряний бісквіт. Цей рецепт є базовим, обов'язково приготуйте та експериментуйте. Підписуйтесь на мій канал, далі буде ще багато відео про базу та мої експерименти. Також підтримайте канал, ставте вподобайки. З вами була Кейткухня. Всім до зустрічі!